Шановний голово, шановні депутати, представники засобів масової інформації. Сьогодні перша наша зустріч у сесійній залі. Я радий вас всіх вітати. Вдвох, враховуючи те, що це перша зустріч наша з вами, я би кілька слів розповів про себе. Я львів'янин, мої батьки народжені в Самбірському районі, мама і тато в селі Колорудок. Тобто можна сказати, що моя пуповина тут, на Львівщині. Тому мене з одного боку болить душа, коли щось нам не вдається так, як би ми хотіли зробити в нашій громаді. А з другої сторони є велике натхнення до праці і велике бажання оправдати ту довіру, яка мені висловлена і громадою, і вами всіма, і вищим керівництвом держави. Тому буду вдячний вам за, за співпрацю. Е, освіта в мене вища. Я закінчив, е, в мене перша вища освіта економічна. Після здобуття економічної освіти я закінчив стаціонарну аспірантуру дев'яносто дев'ятий дев'яносто шостий рік. У дві тисячі п'ятому році захистив кандидатську дисертацію. Згодом отримав звання доцента кафедри. Крім того, здобув вищу юридичну освіту і вищу технічну освіту. Зараз працюю над докторською дисертацією. Ну, зараз працювати вже трохи важче стало, тому що часу багато забирає, як ви розумієте, державна робота, але намірений, намірений з Божою допомогою написати докторську дисертацію і захистити її. Є в мене досвід роботи в науковій сфері. Я закінчив, я провчився у докторантурі. Є в мене досвід роботи в економічній галузі, в галузі паливно-енергетичного комплексу. Я вже був державним службовцем, в мене є відповідний ранг державної служби. Хотів би всі свої знання, вміння віддати на, для служіння державі і громаді Львівщини.
Безумовно, ми працюємо в дуже непростий час. Це час великих сподівань, болісних втрат і небаченого патріотизму. Сьогодні, на мою думку, питання нашої державності вже не стоїть. Сьогодні питання стоїть перемоги. І перемоги швидкої, перемоги. А така швидка перемога може бути тільки тоді, коли ми всі будемо працювати злагоджено. І першочерговим нашим завданням для всіх нас це є допомога нашому війську. Тисячі героїв жертвують своїм життям заради того, аби наша країна змінилася. І наш обов'язок перед ними – зробити все від нас залежне, аби Україна ставала демократичною, сильною європейською державою. Сьогодні треба всім забути про власні амбіції і об'єднатися навколо викликів, продиктованих часом. Я впевнений, що спільно нам вдасться побороти усі труднощі. Сьогодні Львівщина змушена думати про власну обороноздатність і безпеку своїх громадян. Це великий комплекс заходів. Від створення загонів оборони і партизанського руху до відновлення захисних споруд, медичної допомоги постраждалим в зоні АТО. Під нашим керівництвом працює штаб територіальної оборони, який виконує укази Президента України. На сьогоднішній день ви знаєте, що ми надали притулок біля шести тисяч біженців з Криму, з Луганської області і з Донецької області. Це здійснено, цей прихисток, який область надала, здійснено нашою громадою. Проявилися надзвичайно патріотичні почуття наших громадян. Ми зробили такі наші соціальні служби, зробили деякі економічні розрахунки, якого, якої саме економії бюджету ми досягли за допомогою наших громадян, тому що близько дев'яносто п'ять відсотків всіх видатків для утримання цієї кількості людей, які я сказав, шість тисяч, було здійснено за допомогою добрих людей Львівщини. Тобто ця економія складає більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Крім того, обласний бюджет суттєво долучився до фінансування. Ми сьогодні маємо поранених більше двохсот, двісті дванадцять станом на вчорашній день поранених в наших лікарнях. На превеликий жаль, є багато бійців, які загинули. Сьогодні вже число сягає ста осіб.
Ми низько схиляємо перед нашими патріотами. Ми прославляємо наших героїв. І ми повинні думати про їхні сім'ї. Тому стосовно пропозицій щодо уточнення показників обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, вчора було схвалено бюджетною комісією зменшення видатків на реалізацію деяких програм задля того, щоб збільшити видатки на надання одноразової допомоги сім'ям, родичі яких загинули під час виконання завдань в умовах правового режиму воєнного стану, здійснення антитерористичних операцій або відрух агресорів, забезпечення потреб військових формувань, задіяних в антитерористичній операції, в тому числі військові частини, Державна прикордонна служба, десантники і батальйон Львів. І відновлення резервного фонду обласного бюджету всього на суму одинадцять мільйонів сто сімдесят тисяч гривень. Дякую вам за підтримку і дякую за, за свідомість громадську. Тому будьмо пильними, будьмо уважними. Ми маємо сьогодні, крім тої цифри, яку я назвав, шість тисяч мешканців, які слабо забезпечені, то вони зареєструвалися в відповідних органах, в наших соціальних службах, але є величезна кількість мешканців Донецької і Луганської області, які не реєструються, які пер-, які можуть собі дозволити самостійно, вони фінансово спроможні і можуть забезпечувати собі перебування на Львівщині. За нашими даними, десь, е, число таких людей сягає близько двадцяти тисяч осіб. Серед них є багато людей, задіяних в сфері ай ті-технологій, це є представники середнього і малого бізнесу. Кількість цих людей постійно зростає. Щороку Україна прийма-, має біженців порядка п'ять, щодня, я хотів сказати, щодня близько п'яти тисяч осіб. Це дуже велика цифра. І Львівщина тут проявила себе якнайкраще. Львівщина подає найкращий приклад всій Україні сьогодні. Ми сьогодні змобілізовані. Високий дух і високий тонус нашого суспільства.
Наступне питання, яке я хотів з вами сьогодні згадати, це урядові ініціативи реформ, які ми мусимо підтримати на рівні областей. Я звертаюся до кожного депутата обласної ради глибоко цікавитися життям округу, життям конкретної території. Сьогодні можна знаходити кошти на інвестиційні проекти, в тому числі ті інвестиційні проекти, які стосуються енергоощадності і енергозбереження. Це і кошти з державного бюджету у вигляді субвенцій, які вже є. Це і так звані зелені інвестиції, які фінансуються через відповідні постанови Кабінету міністрів. Сьогодні є можливість залучати кошти європейських фондів за формулою вісімдесят п'ять п'ятнадцять. Тобто треба стимулювати місцеві органи влади, мерів, селищних голів, щоб вони знаходили, напрацьовували і знаходили проекти, знаходили можливість фінансування п'ятнадцять відсотків для того, щоб отримати серйозні суми з європейських і міжнародних фондів, які сьогодні реально готові фінансувати такі проекти. Але необхідні серйозні напрацювання, необхідна техніко-економічна документація. Без неї ми нікуди не зайдемо. Якщо ми поговоримо з вами у сесійній залі і про це забудемо, і кожен депутат обласної ради про це забуде, не приїде на округ, не зустрінеться з селищним головою, не зустрінеться з керівником відповідної адміністрації, не поцікавиться, які є проекти, які є напрацювання, в якій школі, в якій школі не, немає хорошого енергоощадності, тобто де треба вікна поміняти. Якщо в лікарні шибки не вставлені, то взимку там буде холодно. Треба знайти механізми для фінансування. Є. Є. І я всіх вас закликаю до активної рутинної роботи. Нас чекає зима. Зима сьогодні – це велике випробування. Всім зрозуміло, що на, на превеликий жаль, природний газ ми беремо в агресора. Нас, Богу дякувати, є вже в нас механізми реверсного газу, напрацьовані Кабінетом міністрів. Вже сьогодні вони є і вже сьогодні вони діють. Ми маємо сьогодні більше шістнадцяти мільярдів кубометрів у сховищах, але нам необхідно економити. І економія повинна починатися з кожного з нас, кожен у своїй домівці, на своєму господарстві, на своєму підприємстві повинен бути заощадливим. Нам потрібно заощадити більше тридцяти відсотків ресурсу.
І це в наших силах. Кожен повинен до цього долучитися, тому що зима буде складною. На рахунок повноважень обласної ради і обласної адміністрації, згідно закону України про місцеве самоврядування, відповідних статей і закону України про місцеві державні адміністрації, хочу сказати наступне. Ми повинні бути одним цілим. Обласна рада і обласна адміністрація. Ми повинні працювати злагоджено. Ми готові, обласна адміністрація готова звітуватися про виконання програм соціально-економічного і культурного розвитку, бюджету, рішень із зазначених питань, а також про здійснення адміністрацією делегованих радою повноважень. Ми готові до конструктивного діалогу. Я закликаю нас всіх, власне, до конструктивної співпраці, без політиканства. Безумовно, що в нас є представники різних політичних сил, і це добре, що така широка палітра політичних сил. Мені подобається, що на Галичині гострий політикум. Мені це подобається, я це говорю відверто. І я особисто сам готовий звітуватися перед громадським суспільством за свою діяльність. Я буду зустрічатися з керівниками фракцій. Мені дуже цікаво почути кожну фракцію, які в неї є, що в неї наболіло, які в неї є напрацювання, які в неї є конкретні пропозиції до обласної адміністрації, структуровано до відповідних підрозділів обласної адміністрації. Я хочу відчути ваше плече, я хочу відчути вашу підтримку як органу місцевого самоврядування, як окремо взятих депутатів, які готові працювати на благо регіону і на благо громади. Напрацьовуйте ідеї, коригуйте свої взаємовідносини, корелюйте свої взаємовідносини з відповідними підрозділами обласної адміністрації. Виходьте з ініціативами самостійно, виходьте з ініціативами через відповідні комісії, але давайте йти до кінцевого результату. Поставили завдання, йдемо до нього. Не зупиняємося на словах і амбіціях, тому що ми зараз живемо в дуже складний час, тому що ми ввійшли ще, крім того, у вибори. І одне з наших найважливіших завдань для всіх нас – провести прозорі, чесні вибори до Верховної Ради. Я впевнений, що нам це вдасться зробити, тому що всі сили є демократичні, всі сили себе вважають конструктивними. І все в наших руках.
Я переконаний, що обласна рада є і буде важливим майданчиком для чесної, конструктивної, прозорої дискусії. Тут не буде політиканства, а лише відверта розмова про те, як допомогти своїй країні, своєму регіону. Сподіваюсь на конструктивну співпрацю. Вірю, що разом ми зможемо вирішити усі поставлені перед нами завдання. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.